Народ, зробіть максимальний репост этого видео, що я сейчас расскажу, уши у вас попухнуть. Наш владыка, ну этот самый, зеленый, сказав, що якщо ми підемо на угоду з Росією, вони ж хочуть забрати ту землю, яку відвоювали, то каже, я не можу пойти, потому що то земля вся і вся вообще земля, якщо знаходиться, принадлежить українському народу, все надра народу, все постройки народу. Та я не можу понять, а с какого хуя продають гостиницу «Украина», блядь, титановый завод, обогатительный завод, бетонный завод, блядь, не заводы, а там, короче, охуевшие постройки, блядь. А ви в людей питали, нахуй, вони хочуть, якщо ми є влада, як казав президент, то ми хочемо його продавати. Якщо воно русским принадлежить, то хай воно перейде в державну власність. Ви за мною згодні? Прокомментируйте, поставте репост, распространите це відео, щоб всі люди побачили. Це не я говорю, це говорив президент, що все надлежить народу. Я не можу рішати, блядь, народ хай рішає. Так хто рішає, блядь, продавати заводи, блядь? Всем дякую, спасибо, подпишіться.